Даніїл Терешкевич. Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини і дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я і здержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, трошки сала. От до мене вся приправа.